двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Виголошення соборницької ідеї стало могутнім виявом творчої енергії нації та прагнення до етнічної і територіальної єдності.
Моя батьківщино, скільки б часу не пройшло, я не забуду, не відкину серця те, що я люблю. І навіть якщо я залишу тебе на літа, я не забуду, не відкину, хоч як би далеко ти не була. Я кожної ночі, сумуючи, плакатиму за тобою. Моє серце, моя батьківщино.
Щорічно український народ святкує День Соборності України, і цього року він стане для нас ще більш особливим. І вкотре буде нагадувати нам, що немає окремої Східної і Західної України, а є єдина нерозділена держава, і ми – єдиний народ.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
З Днем Соборності України! Поки ми разом, доти ми сильні. І тільки разом ми зможемо перемогти ворога. Україна єдина! Слава Україні!